Вітаю вас! Сьогодні 4 серпня. У студії працює Володимир Кремінь. Про події за минулу добу дивіться в випуску новин від журналістів міської інформаційної служби. Ну а розпочну я з головних тем. На жилмасиві БАМ запустили роботу 6 ліфтів, які не працювали з 95-го року. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив нові можливості підйомників. Асоціація міст України проводить політику об'єднання науки та органів місцевого самоуправління у пошуках нового брендінгу міст. На Дніпровському металургійному комбінаті професійне свято відзначили працівники торгівлі. Ще в минулому році ліфтове господарство нашого міста, як то кажуть, бажало кращого. Велика кількість ліфтів в різних куточках Кам'янського протягом багатьох років знаходилася у непрацюючому стані. Більше за інших від цієї проблеми потерпали мешканці БАМу, де не виконував свої функції кожен другий ліфт. Як ситуація змінилася сьогодні, вам розповість наш кореспондент Катерина Узунова.
Мешканці будинку, що за адресою Дунайська, 43, із жахом згадують, як ще в далекому 1995 році викрадачі металобрухту розібрали ліфтові кабіни у їхньому будинку. Та з тих пір люди почали пішки підійматися на верхні поверхи. Звернення до влади усіх рівнів ніякого позитивного результату не принесло. Першим, хто звернув увагу на проблему городян, став міський голова Андрій Білоусов.
Проблемы очень большие, больше 20 лет, я не помню даже с какого года, но давно не работали. И вот люди обращались и к мэру, и на горячую линию, и в Киев, звонили, писали, кругом и всюду. Ну, в итоге проблему решил Белоусов, депутат Валентина Ивановна Капинус, это ее дом. Вот это они помогли, спасибо им, людям, люди дуже вдячні, як кажуть, за це.
Большое спасибо Андрею Леонидовичу, конечно. Это его, чисто его заслуга в этом. Потому что до сих пор ни один мэр вообще не только для нас, а для всего города он столько сделал, что вот часто мы разговариваем так в быту друг с другом все, и каждый, ну, Благодарит, и каждый в восторге. Просто нам повезло, очень повезло за все эти годы.
Здесь были депутаты, я не знаю, почему проблема не была решена. Может быть, что мэры не хотели помогать, может быть, сами депутаты не очень хотели участвовать в этом мероприятии. Но я вам скажу, мы в тандеме вместе с нашим мэром Андреем Леонидовичем очень легко и просто решили этот вопрос. Были выделены деньги с областных ассигнований, также из городских. И я теперь думаю, что наши лифты будут возить наших людей, моих любимых бамовцев. И мы будем дальше помогать и с дорогами, и с освещением, и со всем.
Отже, цього року завдяки інвестиціям з міського та обласного бюджету усі шість ліфтів у будинку відремонтували. На урочистий запуск ліфтових кабін приїхав особисто очільник міста Андрій Білоусов та директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської ОДА Андрій Коломієць.
В этом году нами будет восстановлено 30 лифтов из 90, которые не работают по городу. В следующем году мы отремонтируем оставшиеся 60 лифтов, чтобы полностью снять проблему неработающих лифтов, которые уже на протяжении 20 лет существуют в нашем городе.
Городская власть за один только год сделала то, что не могли сделать за предыдущие 5 лет. Второе – это то, что городская власть сегодня делает самое необходимое и самое первоочередное. Это ремонт дорог, это ремонт крыш, ремонт лифтов, это наведение чистоты и порядка на улицах. Это самое главное, что вообще тревожит сегодня жителей города. Все остальные вопросы мы можем решать потом, но это первоочередное. И поверьте, когда есть такой инициативный мэр, то областная власть, она просто не имеет права оставаться в стороне.
Міський голова разом із депутатами та гостями з області здійснили пробний запуск ліфту та проїхали на ньому до дев'ятого поверху. Отже, відтепер мешканці цього будинку зможуть користуватися новими ліфтовими кабінами та з комфортом діставатися своїх домівок. На черзі інші будинки, які потерпають від аналогічної проблеми. Слід зазначити, що цього року на ремонт ліфтового обладнання з бюджетів усіх рівнів було виділено 7 мільйонів гривень. Незабаром місто очікує ще один транш від обласної адміністрації у розмірі 2 мільйонів гривень.
Дніпропетровська обласна державна адміністрація придбала 32 нових автобуси для сільських шкіл. Новий транспорт вже відправлено в райони. З початком нового навчального року біля тисячі учнів шкіл діставатимуться навчальних закладів без зайвого клопоту. Днями школам області вже було передано 28 автобусів. Інші чотири розподілять на сесії облради після того, як буде утворено нові територіальні громади.
Водій Василь Морозов випробовує свого нового залізного коня. Чоловік у захваті. Нарешті він возитиме дітей зі спокійним серцем. Тепер поїздка школярів комфортна і безпечна. Каже, новий автобус в порівнянні зі старенькою газеллю просто земля і небо.
Ощущення, як на кораблі. Ловко, красиво, уютно. Ну, старалися, а тепер будемо ще лучше старатися. Ну, це ж Это ж чудеса.
Автобуси для селищ було придбано за рахунок обласного та державного бюджетів. Загальна сума витрачених коштів складає 42 мільйони.
Приоритет в передаче школьных автобусов стоял только те районы, которые смогли создать опорные школы, и те районы, которые смогли сделать объединенные громады. Это является программа президента 2020 о децентрализации. Согласно этой программе, те районы, которые выполняют определенные шаги к децентрализации, они получили эти автобусы.
Нові шкільні автобуси розраховані на 30 місць, мають додаткові рівні безпеки, обмеження у швидкості руху, звукову і світову сигналізацію, аварійні кнопки, спеціальні сидіння та зручні сходинки. Освітяни таким подарункам радіють.
У нас є автобус шкільний, і він досить в гарному стані. Але оскільки тепер ми опорна школа і до нас приєдналися ще три філії, то, звичайно, для підвезення дітей, для забезпечення їх якісною освітою нам вкрай необхідний був цей автобус. Він забезпечить нам доставку дітей без втрати часу, без довгих очікувань. Це для нас ну, надзвичайно велика подія і важлива.
За останні 2 роки автопарк шкільних автобусів області оновлено на 70 одиниць. Це серйозний показник, зазначають представники обласної влади. Загалом в області 356 шкільних автобусів. Їх послугами користуються понад 17 тисяч дітей.
Голова Дніпропетровської державної адміністрації звернувся до мешканців області з проханням утримуватись від відвідування лісів в спекотні дні. Через надмірно високу температуру повітря в області було оголошено високий рівень пожежної безпеки – п'ятий клас. Тож з метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з лісовими пожежами на території області, відповідно до Лісового кодексу України та Закону України про місцеві державні адміністрації, головою обласної державної адміністрації видано розпорядження про заборону відвідування населенням лісів і в'їздів до них транспортних засобів. В даний період не дозволено виїжджати на пікніки в ліси регіону, а також спалювати сміття, стерні та суху траву у смугах вздовж залізниць автодоріг, інших місць, що прилягають до лісових масивів. Головним управлінням Національної поліції в області забезпечується патрулювання на дорогах з метою здійснення контролю за станом дорожнього руху та недопущення в'їздів транспортних засобів у ліси області. Пам'ятайте, що основною причиною лісових пожеж є нехтування правилами пожежної безпеки. Будьте обережні. Асоціація міст України проводить політику об'єднання науки та органів місцевого самоврядування. Більшість міст Дніпропетровської області змінили свої назви. Саме через це виникає проблема пошуку нового брендінга та символу міста. Для точного розуміння, як змінити імідж і репутацію міста після зміни назви, проводяться семінари для працівників міськвиконкому. На одному з таких заходів побувала моя колега Анна Дзьоба.
У населення різне ставлення до змін назв міст. Навіть доходить до того, що мешканці пишуть петиції для рішення цього питання. Одна із пропозицій – це прибрати із назви останні дві літери, аби місто носило назву Кам'янськ. З цього приводу представники Асоціації міст України запросили до нашого міста кращого спеціаліста, аби пояснити працівникам міськради, як зазвичай люди сприймають масштабні зміни міської символіки та топоніміки.
В данном случае понимание того, что есть город, и этот город теперь Каменское, потребует какого-то времени. Днепродзержинск тоже не с первого там года вписался в жизнь всех людей, но к нему привыкли, и оно было уже, не несло никакого политического содержания, но это было, люди рождались, умирали в Днепродзержинске. Теперь это город Каменское. И какое-то время будет происходить привыкание к этому, точно так же, как Днепропетровск, Днепро, Орджоникидзе, Покровская и так далее.
Например, я там сегодня позвонила своим знакомым, жене не нравится название, мужу нравится название. Да, при этом мы понимаем, 242 тысячи. Даже если 140 тысяч недовольны названием, да, то им надо как-то вложить то понимание этого названия, чтобы оно им понравилось. Хотя, безусловно, <clears throat> кроме того, что есть там кому-то нравится, кому-то не нравится, мы можем говорить о том, что есть еще масса нюансов. Кто-то бы назвал чуть-чуть по-другому, кто-то бы воспринял что-то по-другому.
Сергій Квітка, виконавчий директор Дніпропетровського відділення Асоціації міст України, пояснює, що мета подібного семінару – пояснити владі, як діяти в подібних ситуаціях.
Мы ожидаем, что участники семинара на своих рабочих местах продолжат эту тему, заинтересуются. Если нужно будет, мы еще раз какие-то консультации будем давать. Но в целом это работа самих людей. Власть активна. Власть инициирует такие вопросы. Общественность подключится, потом бизнес, это уже следующий этап.
Відтепер перед представниками влади міста стоїть завдання створити новий символ міста, який буде нести в собі історичну сутність та красу Кам'янського.
Щорічно в останню неділю липня працівники торгівлі України відзначають своє професійне свято. Ще у 1943 році на Дніпровському меткомбінаті було організовано підрозділ, призначений для забезпечення працівників гарячим харчуванням. З перших днів свого існування і донині він успішно справляється з поставленим завданням. Щоправда, з часом багато чого змінюється. Та от основна функція – годувати металургів – лишилася без змін.
Головне кредо колективу – годувати металургів домашньою їжею, щоб було смачно, калорійно і недорого, розпочала урочистий захід керівник підрозділу Тетяна Шкарупа. Тільки за минулий рік вони обслужили більше 58 тисяч чоловік, а також займаються годуванням дітей у дитячій здравниці «Лісова казка». Забезпечують металургів молоком та мінеральною водою. І все це робить 240 чоловік, серед яких переважно жінки.
На ваши плечи, дорогие коллеги, ложатся порой, кажется, невыполнимые задачи, а вы с ними справляетесь и при этом находите в себе силы потрясающе выглядеть, улыбаться на работе посетителям, вести домашнее хозяйство, воспитывать детей, любить своих мужчин.
Також у своїй промові вона відзначила усі структури, а це 14 їдалень, фабрика кулінарії, ділянка зберігання реалізації плодово-овочевої продукції, електро- і механослужби. І вже далі підвела підсумки трудового суперництва. Наталія Сирота та Наталя Мірошніченко визнані кращими кухарями. А серед буфетників та касирів відзначили Валентину Неклесу, Ірину Легкоконець та Ларису Мельничук. Колектив підрозділу управління громадського харчування є членами профспілок Дніпровського меткомбінату. Тож серед гостей були представники обох організацій.
Я хочу от себя лично, от нашего нового профсоюза пожелать вам крепкого здоровья, семейного счастья, благополучия, интересных новых идей, вкусных рецептов.
Голова ППО металургів Олег Нагорний зазначив, що від кількості калорій безпосередньо залежить настрій, а звідси ж і продуктивність праці. І вже далі кращим з кращих вони вручили грошові премії. Наступними до присутніх з вітальними словами звернулися представники профспілки металістів.
Поэтому спасибо вам за ваш профессионализм, за ваши умения, за ваши знания, за ваши очаровательные улыбки. Здоровья вам крепкого, удачи, семейного благополучия. Пусть все то, что вы вкладываете в котлы, в кастрюли, все доброе, все хорошее, добром возвращается к вам.
Також вони відзначили, що День металурга і День працівника торгівлі недарма відзначаються з невеликим інтервалом. Обидві ці професії гарячі і вимагають колосальної самовіддачі. І вже далі вручили грошові премії та грамоти кращим представникам гарячого цеху. І наостанок Тетяна Шкарупа, директор підрозділу, привітала колектив зі святом від усього керівництва управління громадського харчування та побажала усім успіху і подякувала за професіоналізм, самовіддачу та оптимізм у цей непростий час.
4 серпня 2016 року Україна вперше відзначає День національної поліції. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов привітав працівників національної поліції з їхнім професійним святом. Він зазначив, що чіткість і злагодженість дій наших поліціянтів, вміння швидко приймати рішення та аналізувати ситуацію – надійна запорука безпеки і спокою в нашому місті та країни. І подякував за службу, таку непросту, напружену і таку необхідну для суспільства, за прагнення зробити все можливе, щоб ми жили за законами цивілізованого світу. А також побажав працівникам національної поліції міцного здоров'я, оптимізму, стійкості та успіхів у службі, незважаючи на те, що їхні знання, досвід та відданість справі надалі сприятимуть утвердженню закону у нашій державі. Колектив нашої телерадіокомпанії з радістю долучається до привітань та бажає доблесній національній поліції міцного здоров'я, миру та злагоди.
В останні 2 дні липня в місті Дніпро проходив чемпіонат області зі спортивного орієнтування серед спортсменів-інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. У змаганнях взяли участь 52 спортсмени з Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Нікополя та Кам'янського. Наше місто представляли спортсмени інваспорту Сергій Лялін і Вадим Гільцнеров. Кам'янчани увійшли в десятку кращих, незважаючи на те, що вони вперше брали участь в змаганнях цього виду спорту. І надалі про погоду на п'ятницю. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується ясна та спекотна погода. Температура повітря вночі близько 21 градусу вище нуля, вдень до плюс 31. Вітер північний, північно-східний до 3 метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Вже прощаюся з вами і бажаю провести вечір з задоволенням та у колі близьких друзів. Бувайте здорові!